Ця вже наша кошечка поїла. Це тут ми біля цієї зеленої стіни. Ось ці ще двоє їдять. А тут біля стовпчика їсть рижик і кошечка, яка приходить знизу. Це ті, що дуже голодні. Там прийшла чорненька. Ще вон прийшла кошечка. Оце я поставлю ще вниз. Зараз чорного заберемо, бо кошечка боїться. Щоб наш чорненький не їсть.